Morgens früh um sieben will sie etwas fliegen. Morgens früh um acht wird Kaffee gemacht. Morgens früh um neun spricht sie mit dem Freund. Morgens früh um zehn will sie essen gehen. Deckt den Tisch um Hex, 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 Abracadabra. Morgens um sechs. Morgens früh um sechs kommt die kleine Hex. Morgens früh um sechs. Прослухала ми пісень, пісеньку. І дивимося, що у нас тут є: Morgen's früh um Zex. Фрю рано? Шпет пізно. Знову фрю, рано. E, f... Знову фрю рано. E, так, що у нас такі слова, які нам можуть знадобитися саме зараз? Це до e, якогось часу. Когден бісум цьольф готує до 12-ї. Тіш декен. Накривати на стіл. Тіш, ден decken. Також акузатів. Накривати кого ЩО Den Tisch. Стіл у нас чоловічого роду. Дер, тож дер змінюється на ден. Прослухати та прономерувати малюнки. Давайте слухати. Übung 2a. Situation 1. Es ist 12 Uhr. Um 12 Uhr. Situation 2. Es ist 3 Uhr. Um 3 Uhr. Situation 3. Es ist 8 Uhr. Um 8 Uhr morgens. Situation 4. Es ist 1 Uhr um 1 Situation 5. Es ist 6 Uhr um 6 Uhr abends. Super. Was machst du um diese Zeit an Schultag? So, давайте подивимось слова спочатку. Essen їсти, how's робити домашні завдання, індішуля фарин, їхати до школи, медфронден, телефонірун, розмовляти з друзями, на хаузе фарин, їхати додому, раду до роль фарин, кататися на велосипеді, самокаті, шпілінг грати, шпорт мати, займатися спортом, унтерритсхабен, мати якесь заняття, що ж. Давайте тренуватися, записувати речення. Дивіться, коли а, ми будемо записувати час за допомогою ось такої приставочки. Um. Um 1, Uhr, um 3 Uhr, um 12 Uhr, um halb 12 і так далі. Наприклад, зараз я буду робити речення Um Ахт um Ахтуа. fahre ich in die Schule. Завжди дієслово на другому місці. Спочатку у нас був ван, час, коли, потім дієслово, тобто присудок, потім підмет, потім вже е, другорядні члени речення. Індішуль. Їду я до школу. Це у нас акузатив, вохін а вже у школі це в нас буде in der Schule. Наприклад, um drei Uhr mache ich Hausaufgabe. Uh, Hausaufgabe. Я роблю домашні завдання. Наприклад, um zwölf Uhr esse ich Цуміток. Я обідую. І за таким ось прикладом ви робите наступні речні. Тут я залишуся так. А ми йдемо з вами далі. Люс убеміс шультак und achte auf die markierten Wörter». Mm -hmm. Що ж, давайте читати ум um, <coughs> mache стейх Bett. Я прокидаюсь о пів на восьму. Кожного ранку Моргенс. Це мається на увазі кожен ранок. По, по ранкам кожного ранку. Фрайтакс означає кожну п'ятницю. Єден фрайтак. Фрайтакс по п'ятницях. Моргенс по понеділках. Montags, sorry, по понеділках, Моргенс кожного ранку. ауф. і записуємо одразу: Aufштейн, це в нас прокидатися. Йдемо далі. Ой, зараз хочу зробити побільше. Авштін прокидатися. І ціни мають блузи, мене рок і в мене пулі-ан. An-цієн одягати. Ан-ціен. Аусін знімати, тобто роздягатися. Uh, Дивимось, мене блузи, моя блузка, ді Bluse, die Bluse. Де рок, юбка, де пуля? Знову акузатив. Одягаю кого що. Блузку. Ді Діблузе. Ден рок, ден пуля? Дан фрющуки їх он ройме ауф. Ауф роймен прибирати. Щось. Дас Дасціма, кімната. Дас ауф роймен. Де? Наприклад, Klassenraum aufräumen und so weiter. Ich packe Bücher, Bücher und Hefte in meinen Schulrücksack ein. Einpacken. Skladate, Auspacken, Raspakowate, Einpacken. Ich fahre mit dem Bus in die Schule. Von 9 bis 15 Uhr habe ich Stunden. Besonders gern mache ich Projekt mit. Mit... Machen, щось робити з кимось разом. Mit, це у нас з, Як with в англійській мові. Mit bringing, mit machen, mit і так далі. Я, я у Mittag im Speiseraum. Я обідаю о 3 годині у їдальні. Dann komme ich nach Hause zurück комен. Це в нас Приходити додому, повертатися, тобто, кудись кудись повертатися. Цюрюк це назад. Цурюк принести назад. Цюрюк руфен, подзвонити назад, тобто передзвонити. Цюрюк шрайбен. Написати комусь відповідного листа. А далі. Індія mit mit an. An... ой Ой-ой. Анруфен означає комусь зателефонувати. Анруфен. Телефонірен. Це вже балакати по телефону, анруфен, дзвонити. Запам'ятовуємо анруфен завжди йде з акузативом. Це прям потрібно завчити буде. Тому що, так, ми кажемо в українській мові: я подзвоню тобі. Кому чому, давай відмінок датів. А ось у німецькій мові це в нас акузатив. Іх руфе діх ін, зі, міх і так далі. Ум'ину абенд і моя фамілія це О Ось годині ми вечеряємо. Нагдом абен, есен, gern ферн. Після вечері я залюбки дивлюсь телевізор. Фернає дивитися телевізор. I didn't. Um half 10 abends. gehe ich ich schlafen. Uh, Im Bett lese ich ein Buch vor und mein Hund Oskar hört gerne zu. Тут у нас аж In bed потрапило. he has a Це комусь читати книжку. Тобто ich lese meine Schwester For. Я читаю якусь книжку моєї сестрі on Zihir. Та вона слухає. Цу це слухати. Як е, дивіться, у нас в вправах завжди пишеться. Ось я вам покажу приклад. Hör hör", ага, тут у нас без. Просто написала Мі Zing Mith, заспівай разом. цу Прослухати. Так, будуть нам вдаватися правила тут, так, але спочатку ми з вами подивимося, що вони тут означають ці слова. Ми вже їх записали. Це в нас є слова з відокремлюваними приставками. Тож, приставки, як ви бачите, у нас відокремлюються. І коли ви бачите у словах приставку ауф, приставку ан, приставку «айн», Приставку міт. Приставку Цу, знову ан, ферн та Фо. Вони будуть завжди відділятися. Не має значення, яке в нас буде слово. Приставка завжди відділяється. Як мітмахен, робити разом. Mit hören у нас було з вами. Міткомен. Завжди приставочка міт буде відділятися. Це в нас такий префікс. Я їх називаю приставками, але, по-правильному казати, це відділяємі, відділяємі префікси. Давайте подивимось: ось трендбаре-вербень. У них відділяється айентайль. Ein, одна частинка. An, auf, ein, fern, mit, vor, zu, zurück. Ці всі префікси будуть відділятися завжди. І вони будуть завжди стояти у кінці речення. У кінці. Якщо так, ви можете запитати, а чого ж воно тут стоїть не у кінці. Дивіться, якщо ви поставите крапку, у вас речення все закінчилося. Я потім я приходжу додому. Але ж у вас є слово і, і там вже починається інше дієслово. Ви ж не можете поставити префікс цурюк в саме кінець. Тоді воно буде відноситися до слова цурюк махн». Такого слова немає в німецькій мові. Тож воно ставиться перед І. Ось тут перед тим, як розпочати іншу дію. Ось тут, бачите, у нас є «хьорцу» і Хлезефо. І знову поставимо крапку. У нас буде одне нормальне, гарне речення, але ми просто вирішили його подовжити, тому поставили слово und і. Дивіться, наприклад, Анруфен, дзвонити. Іх. Руфе ан. Я подзвоню. Іх руфе ан. Я тобі подзвоню. Акузатив. Іх руфе dich моген. А давайте візьмемо шпета пізніше. Шпета ан. Я подзвоню тобі пізніше. Бачите, приставка у нас за ä, префікс, пробачте, завжди стоїть у кінці. Дивимося, що у нас тут є за речення. Ага. І тут вони вам також розповідають, що у нас є слово лезен та також слово лезен. Дивіться, це у нас слабкі ж дієслова, і в них а, всередині буде змінюватися голосна. У німецькій мові є сильні ж тарки вербен, сильні дієслова, у яких а, всередині буде змінюватися голосна літера. Це такі слова, як фарен. Er fährt, sehen, du siehst, Essen er esen, er nimmt, er liest. Тож, не забуваємо про це правило: бачите: ось тут du siehst і завжди префікс стоїть у кінці. Fern. Тут теж саме можна зробити. Наприклад, im Bett. Ось давайте, наприклад, liest er ein Buch vor. Тобто ось тут ми бачимо im Bett liest er ein Buch vor. О. O... Лишко він читає книжку. Ich er gibt das Buch zurück. Він поверне книжку та і так далі. Зо, виконайте майже 4, вставте відповідні дієслова ці всі слова, ми тільки що зустрічали та переклали їх. Ага, Шпацienгеен. Бачите, це в нас також шпацерін, як гуляти кудись, гейн іти. Шпацерін буду стояти у кінці. Их spazieren. So. Ага, тут у нас модальні ті слова. Ich packe meine Schultaschen ein. Ja, ich packe meinen mein Rucksack. Äh, einpacken, pakovati. Um wie viel Uhr um 8 Uhr. Давайте буду просто einfach so так. Äh Ziffer буду einstellen. Um wie viel Uhr stehst du auf um 8 Uhr. Ich stehe auf um. Aha, nach Ich stehe um 8 Uhr auf. Nach der Schule macht Eva Hausaufgaben und ihr Zimmer. Räumt ihr Zimmer auf. Da bräuchte ich Zum Beispiel. Ich bin nicht wie Eva. Ich räume

Die Lehrerin erklärt die Regel und die Schulen hören aufmerksam zu. aufmerksam, Am Wochenende gehen die Freunde im Park spazieren. Gehen die Freunde im Park spazieren. Felix sieht nicht gerne fern. Er liest lieber Bücher. Фелікс не, не дуже подобається дивитися телевізор, він краще почитає. Das kind seine an. Дитина вдягає куртку. Ich möchte dir etwas erzählen. Ich rufe dich, як бачите, акузитив an. Ich rufe dich morgen an. Я тобі завтра подзвоню. У цей organisiert ein Konzert. Wir наш клас організовує концерт Wir machen gerne mit. Мід Маген ми також разом в ньому як приймемо, візьмемо участь. Так, брати участь, урок української мати, мови. Брати участь. Так, йдемо далі. Угу. Опишись від день у школі. Ви можете сказати их ще ум 7 gehe in die Шуле. Так ви можете дивитися зараз знову на переклад. Ви приклади можете брати ось звідси. Зо. Так. І кей індішуля. Фон. Von 8 Uhr oder von 8 піс цльф, у. вас ось там було чогось, воно у мене перегортається. Ви можете сказати, хабе їх штунден є. У мене уроки. Uh. Habe ich Stunden? Äh, dann gehe ich nach Hause. Dann würde ne gehe, gehe gehe. So. Kaste. Ich räume mein Zimmer auf, zum Beispiel. Und uh, ich schaue und mache Haus auf Gaben. Ну і далі ви можете продовжувати самостійно. So. Um 18 Uhr. Хаб і хабенброд, мене, я вечерю, і потім умзібену, умноціннуа зе їх ферн, дивлюсь телевізор. Що ж, на цьому все. Всім дякую за увагу та до побачення!